Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу запропонувати тему для гадання, чи з'явиться ще загадана вами людина у вашому житті. Гадання, по суті, універсальне. Його можуть дивитися як жінки, так і чоловіки. Але я буду звертатися до жіночої аудиторії. Ми сьогодні зробимо з вами на вибір 4 варіанти. Оберіть вашу карту інтуїтивно. А просто подумайте про того чоловіка, да, про якого ви постійно думаєте. Можете згадати його очі, його посмішку. Можете згадати якісь добрі моменти, які поєднують вас. І обов'язково вам інтуїція підкаже, яку карту все ж таки обрати. І знаєте, я хочу трошечки так розповісти, що, здається, така тема, ну, не зовсім популярна, да? Але от коли треба точно знати, от знаєте, як посварилися, так, здається, посварилися, що ну все, ну вкрай, да? Побили ці горшки, все, ну от як кажуть, що склеєну чашку, розбиту чашку не склеїш, да? І от не вернеш все назад, і хочеться подивитися, чи ну, це все, да, спочатку цей розпач, гнів, здається, все категорично, а потім людина починає відходити, людина починає, ці емоції спадають, включається якийсь розум, да, якесь таке більш адекватне розуміння, що відбулося, розуміння, що це було на імпульсі, да, якесь імпульсивне рішення. І от хочеться знати, ну, ми посварилися назавжди, чи все ж таки він ще повернеться, чи вона ще повернеться, да? І подивимося, чи це буде власна ініціатива цього чоловіка, да, цієї людини. Тобто, чи повернеться він з власної ініціативи. І на вибір зробимо 4 варіанти і подивимося, що нам скажуть ці карти. Так, чи з'явиться він? Чи буде зустріч? І, до речі, знаєте, я б ще сказала, загадайте якийсь певний термін. Ну, не довше, чим 3 місяці. На більший термін не потрібно, ну, тому що в загальному все ж таки гаданні карти відіграються набагато-набагато скоріше. Тому я ще буду робити такі гадання безліч разів, тому загадуйте на місяць, на 2 неділі, на тиждень, да, от так от, короткий термін. Ну, максимум на 3 місяці, да, ось так.
Чи з'явиться він ще? Все, обирайте. Обов'язково підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, поставте лайк, і ми будемо починати. Так, перша карта. Чи з'явиться він ще у вашому житті з власної ініціативи? Ви знаєте, випала карта Сила. І ця карта говорить про те, ось така вона цікава, гарненька карта, да? Ця карта говорить про те, що людині потрібно зібрати всю свою волю в кулак, от на даний момент і в той термін, коли ви загадали. От, знаєте, він себе тримає, от начебто в якомусь, як ото кажуть, в їжових рукавицях, да, от людина себе стримує. Вона повністю от намагається держатися, триматися, не піддаватися на якісь свої внутрішні бажання, імпульси, якісь такі от запалюються, начебто, знаєте, всередині така іскра і потім така пожежа. Тобто ця людина прикладає всі зусилля, щоб просто стримувати себе і щоб не з'явитися в певний термін. Ця карта говорить, що у вас зустріч можлива взагалі, от ця зустріч буде, але це не станеться в той термін, який ви загадали. Тому що людина, на яку ви дивитесь, вона прямо себе перевіряє на силу волі, на характер, на стриманість, на вміння себе контролювати, на вміння себе якось налаштовувати, да, правильно. Тому карта говорить, що ні, вона, ну, людина не з'явиться. От той термін, що ви загадали, ні-ні-ні. Але в майбутньому буде зустріч 100%, трошечки пізніше. Зараз це от просто, знаєте, це вже сам себе перевіряє на слабо. А зможеш втриматися чи не зможеш? А зможеш там, а хто перший здасться? А хай вона перша там напише, зателефонує, а нехай вона попросить пробачення, а нехай вона зробить якісь висновки, а нехай вона йде за мною, а не я за нею. Да? От якісь такі моменти. І от оце все зараз дуже знаєте, такого от всередині, в думках, в почуттях до вас у цього чоловіка, от воно все так накипіло, і от хоче себе просто отак от перевірити, чи можу я, і знаєте, самому собі треба довести, що от я можу без неї прожити. От не обов'язково, хоча ця карта говорить, що так тяне, так його, ну прям, знаєте, як магнітом тягне. Але тримається, тримається, зціпив зуби і тримається, і намагається не думати, тримається контролювати кожну свою думку, кожне своє почуття до вас, намагається якось розумно дивитися на ті процеси, які відбуваються у нього всередині. Да? Тобто дуже зосереджений, дуже налаштований так серйозно, що я не здамся. Отак от. Я не здамся, каже ця карта. Я не буду першим з'являтися от в той термін, коли ти загадала. Отак говорить карта сила. Тому, ну, розумійте. Але, знаєте, так само, що якщо ви, от по цій карті, до речі, для дівчат хочу сказати, якщо ви отак от лагідно, тендітно, ніжно, якось по-жіночому добре, да, от якось так, начебто, як ото якась така і мама, і подруга, от повели себе і сказали: ой, ну пробач, я була не права, ну ми щось там погорячились, да, ну давай забудемо, давай помиримося. Ви знаєте, 100% він би вас прийняв. Ну от так от, щоб ви розуміли. Тобто в цій карті, да, от є така підказка, що жінка може проявити свої самі такі тендітні, ніжні якості, жіночність, якусь таку беззахисність, да, таку якусь продемонструвати, що ой, я не справляюся, мені так самотньо, мені так погано. Ну, пробач мені і все. Там, чи не звертай уваги, чи давай забудемо, чи давай переосмислимо, давай поспілкуємося, і все. І все воно стане на свої місця. Тобто він вас прийме, сам не з'явиться. Ну, от так от. Якщо по карті сила, якщо буде посилюватися конфлікт, якщо ви повернетеся для того, щоб вияснити відносини, це тільки погіршить вашу ситуацію між вами і цим чоловіком. Ось так. Ну, щоб ви просто це розуміли. Добре, давайте перейдемо до позиції номер 2. Чи з'явиться він ще в той термін, в який ви загадали? Тут теж така карта, карта справедливість. Ну, <laughs> тут теж ситуація досить таки, я б сказала, така шатка.
Він не з'явиться. Він не з'явиться в той термін, який ви загадали. І знаєте, от тут є таке трошечки, як начебто віддзеркалення. От як ти, так і я. Ти мені там, ти до мене там привітаєшся, я до тебе привітаюсь. Ти мені зателефонуєш, я тобі зателефоную. Ти мені напишеш смс-ку, я тобі напишу. Ти скажеш вибач, я скажу вибач. Тобто от ваш екземпляр, ваш чоловік, да, такий от екземпляр, так кажу, бо дивлюся на цю карту. Ваш чоловік, він отак от буде зважувати, да, от всі ваші дії і повністю вас відзеркалювати. Будуть ваші дії правильними, добрими, чесними, там ви будете демонструвати якусь закоханість, будете казати йому «я тебе кохаю», і він буде у відповідь казати «я тебе кохаю». Будете казати там йому «на добраніч», і він вам буде казати «на добраніч». <coughs> Тобто, щоб ви розуміли, що це така карта, знаєте, це ж карта справедливість. І тут є все ж таки певний закон Всесвіту, який діє на вашу пару. І цей чоловік вам от повністю відображає от таке от ставлення, віддзеркалення. От кажуть, що наше зовнішнє життя – це прояв нашого внутрішнього світогляду. Да? От що у нас всередині, те ми бачимо і зовні. Тобто це зовнішній світ, це як проекція. Но от в вашій ситуації, по другій позиції, оцей чоловік, на якого ви дивитесь, це 100% така ваша внутрішня проекція, і він повністю справляється зі своєю кармічною задачею на рахунок вас, тому що це і карта пристрасті, бажання, да? Але він вибирає таку от, все ж таки керуватися холодним розумом. І от дивиться на всі ваші дії дуже справедливо. От, ну, це його така справедливість внутрішня. Але от це його задача. То я так йому поставив задачу, я не знаю, там Господь Бог, да, Творець, Всесвіт, називайте як хочете. Тому він може проявитися тільки в тому випадку, якщо ви проявитесь. Якщо ви проявляєтеся гідно, добре, достойно, людяно, якось проявляєте закоханість, проявляєте всі самі кращі якості, він точно так само буде проявлятися. Тобто тут така карта, я ще хочу сказати, що от якщо ви чекаєте, що, наприклад, от я хочу, щоб він сказав, там, що ось, я без тебе не можу, я хочу з тобою бути, я хочу з тобою жити, я так скучаю, я так сумую, я так тебе люблю. Ну, от якісь такі, ви цього не почуєте, поки самі йому це не скажете. Тобто от йому треба от урівноважити, от скільки ви поклали на ваги, да, на одну тарілочку ваг, от йому на терезиці, да, от йому точно так само і він покладе стільки. От і буде урівноважено все. От це така гра на двоє воріт. Ти мені, я тобі. І отак він собі думає. Але теж, от, знаєте, якось так думає, щось там собі оцінює, якусь переоцінку робить тих ситуацій, що вже між вами складалися раніше. І він собі просто не дозволяє якісь такі дії, якось так вести себе і чинити так, що, знаєте, бездумно, спонтанно з'явився, там, да, написав, зателефонував. Ні-ні-ні. І тут ще якесь таке хоче прийняти для себе дуже справедливе рішення. От, знаєте, ну, я не знаю, наприклад, тут у вас є, не знаю, там, робота, а у нього нема. От він хоче теж влаштуватися на роботу. Чи, наприклад, от у вас є там якесь хобі, і він собі хоче знайти хобі. От він хоче повністю, щоб його життя, його повсякдення було от повним відображенням те, що у вас є, те і у нього має бути. От так він собі думає, розумієте? Така тут ситуація, але не з'явиться, не з'явиться. Ні, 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 ні. Я думаю, що не з'явиться. Я думаю, що і ви по цій карті не з'явитесь, тому що тут така, досить таки, це строга карта. Строга, важка, дуже чесна, дуже справедлива. І тому вона рідко, вона каже більше відкрити очі і подивіться на ситуацію реально. І тоді ви все зрозумієте. Ось так. Давайте перейдемо до третьої карти. Подивимося, чи з'явиться він в загаданий вами термін.
Да, ця карта говорить про те, що цей чоловік має до вас інтерес, йому є що вам розповісти, йому є про що вам розказати, є якісь новини, є якась добра, цікава вісточка для вас. Йому хочеться це все вам розповісти, розказати, донести, пояснити. А він цікавиться вами, він хоче знати, що у вас відбувається. І от це може бути навіть такий телефонний дзвінок, дуже в такій добрій, теплій манері, коли він буде спілкуватися: котику, зайчику, як у тебе справи, чим ти живеш, чим ти займалася. Да, от як ото начебто і нічого і не було. Може бути смс-ка така добра, може сказати, наприклад, прислати якесь повідомлення і сказати, а ти чула, що ось таке й таке сталося? А ти чула, що там наші там родичі чи там наші друзі там поїхали кудись відпочивати там. А чи ти чула, що там те, те, те розповіли, чи там тато там виходить заміж за того-то. Ну, коротше, якусь таку от хоче новину, от знаєте, з'явитися з якоюсь світлою, доброю новиною у вашому житті і в той термін, який ви загадали. Тому карта говорить вам так: можете чекати, можете сподіватися, можете готуватися, можете бути, ну, так скажемо, в повній бойовій готовності, тому що ця людина дійсно, ну, вже на шляху до вас, на шляху. Уже там, знаєте, як то кажуть, шестеренки крутяться в голові, в мозгах, і вже щось він там собі думає, знає, планує. Навіть є таке, що от проговорює у себе в голові от якусь таку, знаєте, сценку, як він буде з вами спілкуватися, що він вам буде говорити, які будуть доводи, які будуть його репліки, які будуть його слова, як він буде вас, ну, обкручувати, так скажемо. Але це непогана карта, вона досить таки легка, легко пройде, ну, він не якийсь такий загружений, знаєте, не якийсь там такий завантажений, перезавантажений, щоб там у нього в голові було. Ні-ні-ні. От стосовно вас, навпаки, це як якесь таке послаблення, начебто він розслабляється, начебто життя стає якимсь таким більш легким, більш як схожим на гру, схожим на якісь такі на якусь таку забавку, да, от так от. Розважитись, погратися, відпочити, розслабитись. Ну, так, як я сказала, да, тобто от такі от моменти. Так що, да, він з'явиться, можете 100% чекати в будь-якому випадку. Ця карта дає дуже позитивний, дуже позитивний прогноз стосовно вашого питання. І зустріч буде, якщо ви турбуєтесь, то і інтим буде по цій карті, і переписка, і якісь повідомлення, і телефонні дзвінки, і подорожі, і якісь такі імпульсивні дії, і щось таке веселе, щось таке навіть дуже, знаєте, щось таке зворушливе навіть може бути. От цікаве і зворушливе. Знаєте, що може трошечки навіть пробрати до сліз. Ось так. Така карта, така позиція, досить таки непогана. Давайте подивимося позицію номер 4. Чи з'явиться він в загаданий вами термін, да, чи буде зустріч, все. Ой, ну це ж треба таке. І знову у нас старший аркан. От 4 позиції, а йдуть одні старші аркани. Карта Суд. Подивіться на неї, яка вона цікава, чудова ця карта, да? Чи з'явиться він? Ця карта говорить про те, що дійсно людина з'явиться у вашому житті. Але не по своїй волі, а я б сказала, по волі Божій. Чи ця воля продиктована якимись невідомими силами? От так, як ми кажемо, рок, судьба, фатум, доля. Да, от є щось, що вище за просто людську волю, за наш характер, за наші якісь такі звички. От є щось таке, що ми не можемо це пояснити. От знаєте, одній людині, наприклад, доля бути успішною, іншій людині доля бути реалізованою як мама, третій там людині, да, є долею так от передбачено, що вона може там мандрувати по світу, да, там, вивчати мови, вивчати якісь там інші релігії, там вивчати, як складається життя у інших народів. Ну, тобто, отак, дослідник такий, да? Тобто у кожного своя доля, і це цікавий феномен, і я, наприклад, я людина така, що я вірю в те, що є доля, і вірю в те, що так, людина вирішує багато чого у своєму житті. Багато що залежить від самої людини. Але іще є і таке поняття, і я в це вірю, що є доля. І от ця карта, вона вам теж говорить, що вам потрібно просто розуміти, що так доля складається. І це не його якась там буде прихоть, чи його там забаганка, чи його така от імпульс, мрія, його кроки до вас. Ні. Це так складається життя. Він по-іншому не зможе. Він з'явиться. Я думаю, що так як це старший аркан, може бути так, що трошечки пізніше, ніж ви загадали термін. Але те, що вас судьба зведе, те, що ви один одному ну от, йдете все ж таки, як не подобається мені слово кармічні партнери, але ну, ви не просто так один одного у житті зустрілися. Не просто так. Ви не чужі люди. Тут є споріднення душі вашої і його. Тут є ота невидима астральна така, от, знаєте, як нитка, да, яка поєднує вас. От той астральний зв'язок. Ми, от погодьтеся зі мною, що ми, наприклад, не бачимо, як працює мобільний зв'язок. Наш телефон мобільний, він не має ніяких проводків. Але якщо я візьму, наберу там свою подружку, наприклад, там Юлю, там Дашу, Світлану, от я набираю той номер, і воно і нас з'єднує. Ми не бачимо того, як воно з'єднується. От так само, по суті, оцей мобільний зв'язок, він, по суті, побудований, да, по такому принципу, як є зв'язок між закоханими людьми, між людьми, які відчувають один одного. І тут навіть не просто якесь таке кохання, це доля, це набагато глибше, це десь проростає своїм корінням десь в глибину якихось інших прожитих життів, минулих перевтілень ваших. І він, і ви йдете, і ще будуть наступні ваші втілення, да, пройде це життя, з'явиться інше життя. І ви з цією людиною іще будете проходити. Карта Суд про це говорить. Ви як от у вас не було такого відчуття, коли ви познайомилися, що щось таке, ну, дуже рідне, дуже щось близьке, щось таке дуже, ну, начебто я це знаю, начебто я його знаю. І от оця карта говорить, що вам не потрібно переживати, думати. Ви просто маєте знати, собі впевнено знати, що так, він з'явиться тоді, коли це потрібно буде. В певний час він з'явиться, так, як вирішить сама доля, сам Бог, розумієте? Йому щось Боженька шепне на вушко, і він з'явиться, зателефонує, приїде, прийде, напише. Да? Так що вам тут немає чого навіть переживати. З'явиться, з'явиться, можливо, трошечки пізніше, ніж ви загадали той термін. Отака от ситуація. До речі, у вас якесь таке буде повторення ситуації по четвертій карті. Щось таке буде, ну, начебто, знаєте, як ото кажуть, ефект дежавю. Начебто ви вже це проживали, ви вже це проходили. Чи в якесь таке місце може з вами піти, поїхати, можливо, відвезе вас кудись, можливо, запросить вас кудись, можливо, буде розповідати те саме, що ви вже знаєте, що ви чули від цього чоловіка. Ну, тобто, отак, от така тут ситуація. Тому, звісно, з'явиться, навіть не сумнівайтеся. Отак от. Дякую вам за увагу, всього вам найкращого. Пока.